двадцятого червня в Україну прийде похолодання через холодний атмосферний фронт. У більшості регіонів температура повітря вдень коливатиметься в межах п'ятнадцять-двадцять один градус. Найсвіжіше буде на заході та півночі. Натомість у південних областях збережеться тепліша погода від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Очікується сильний північно-західний вітер з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, подекуди штормового характеру. Така вітряна ситуація пояснюється розташуванням України між антициклоном на заході та циклоном на сході. Їхнє протистояння формує посилення атмосферних явищ, зокрема поривів вітру. У ніч на двадцяте червня короткочасні дощі місцями з грозами пройдуть у південних, західних та північних регіонах. Вдень дощитиме на півночі, зокрема у Волинській, Рівненській областях та на Харківщині. На решті території переважно сухо. У Києві у четвер очікується дощова погода з можливими грозами. Стовпчики термометрів опустяться до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Вітер буде північно-західного напрямку, поривчастий, зі штормовими поривами. У п'ятницю та суботу збережеться прохолодна погода, але вже у неділю в столиці потеплішає. Підписуйтеся на канал «Яка погода», пишіть коментарі та повертайтеся, щоб завжди бути в курсі актуального прогнозу погоди.